Гатам Style. Так, погнали, ну. Реплейчик, реплейчик, реплейчик. Поїхали. Подивимось. Це добре, що люди присилають. Так все, так все класно. Так все по-домашньому. Загружається наш реплейч. Наш реплейч загружається. Сюди його. Опа, стьопа. Так, ну що, друзі. Мапа у нас штиль. Дуже, дуже, дуже така собі мапа. Ну, типа, взагалі не прикольно. В принципі, респ прикольний. З прикольного респа ми починаємо. Мапа штиль. Мапа штиль. Бачимо, у нас є одинадцять левела, десяточки. Наш герой, наш стрімер, колега Майданович. Майданович, Дімон Майданович, Ладо Майдан на П З Т сімдесят, це імба з новорічних коробочок. Бачимо, їде розчехляти свій мега-альфовий тірібункул по цим пиздючатам. Рандомчику бачимо на стилі, також новорічному стилі. Погнали, погнали. Так що, так, забігали на стріми, потів три міточки. Ми вчора також закрили на цьому апараті, дві міточки закрили, але не три. Так, обережно получаємо піздюля зразу на перекатоці. триста шістдесят дев'ять сюди його. А ми поїхали, поїхали. Такс. Такс. ББшечка у нас, я так розумію, ББшечка у нас. Ах, якби тут ще кинув з вертольота, то би було щось чимось. Так, ББшечка загружається. Точніше, загружена ББшечка. Акуратненько їдемо, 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 їдемо. І не їдемо. Так, добре. Що у нас? Ми вже майже на позиції. У нас тут третя жаба. Без, е, Базік сімдесят п'ять ззаду рішив покущити, що буде БК. Хорош, перша тичка. Зразу, в мене, в мене після такого зразу руки опускаються. Ну реально, типу, якщо з першої тички залітає, то бій буде гідним. Якщо воно не залітає, то це, звісно. Але залітає зато з другої. Ну і ми получаємося в розмін, у нас вже хпшок нема. Бачимо, у нас вже хпшок нема, в принципі, ну це типу такі собі розміни, бля, вісімсот. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ще один дуремар летить, але він не дається. Давай бика, давай бика, Іван, давай!
Ла, ля, дві вісімсот дев'яносто. Боже, як десь він там, блядь, у рученьках плескав, блядь. Та ти що, сюди цей бій, сюди цей бій, сюди цей бій. Сюди цей боярський. Так, тихо, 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 чекаємо. Хай Маусу ще пикає, я можу зразу цю трансляцію закругляти. Найс. Добре, добре залетіло.
Данилку, ти забрав пепку у баби?
Вже чотири п'ятсот уронію є, прошу дуже. Прошу дуже, але у нас хпшок дуже-дуже мало, дуже мало.
Поклали де?
Так, Маус вирішив W нажати щось там.
Де?
Де-де-де, ляша, ляша, дворе, оп.
Ні.
Підпал. Ой-ой-ой, сто сімдесят, треба ходу, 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 Дімон, ходу. Ходу, ходу, акуратненько, задубатік, тут перед той.
А де ти забрав було пепку у баби?
Ну, у нас тут дуже мало, два тяжика, їх да приїхало ля.
Данило.
ПК. Через каточок. Ну!
Де ти забрав пепку у баби?
А! сім дев'ятсот, блядь, просто, сука, два БК за битву, я ще що де нахуй буде третій, я, блядь, просто піду, блядь, утоплю цю річку глибоку, блядь. Две, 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 що робить, блядь. На, нахуй, дев'ятсот дванадцять, блядь, а, вісім сімсот сімдесят два, блядь, просто уронію, два БК, чуваки, два БК, це п'ятерка, блядь, з лишнім за два постріла, блядь. Це ще не все, десь відцілює, блядь, він, він, він все одно відцілює, блядь, ви знаєте, у, у, уязвимі зони. Маємо вже дев'ять п'ятсот уронію. дев'ять п'ятсот уронію, у нас рахунок чотири три. Так, ну це некрасиво, Дімон, з твоєї сторони. Але, звісно, хоче, хоче дати ще бика. Через... Тут теж б'ється. Ай-яй-яй. Тут теж пробивається навіть через НЛДшечку. Так, на горі, е, куча танків, можна не спішити, десять чотириста є вже. десять чотириста є. Боже, три фрага, блядь, сюди цей бій. п'ять три. п'ять три у нас рахунок. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй. І зверху, звісно. Ну що, він ще тичечку буде. Ай, ну, ну не спіши. Ну як же ж так? Ну це ж, блядь, це вже одинадцять к, блядь, Дімон. Ну не треба спішити було. Ага, так, ладно. Їдемо доігрувати. <laughs> Їдемо доігрувати. У нас рахунок шість чотири, в принципі. Бачимо, тут на фланзі ще є, ще є, в принципі, по кому покидати. У нас десять чотириста шістнадцять уронію є, боже. Опа, опа.
Ай-яй. Ні, одно. Дивись обережно, бо зверху може звішатись. Так, він це все прекрасно розуміє. Він все прекрасно розуміє. Дивіться, де в них сотка грає, хорош. Ну, бачимо, завдяки таким союзникам, точніше, з, як сказати, суперникам, чи то союзникам. Мантікора там обережно. Це можна фугасик, в принципі, перерядити. Піксель. Не, не залітає знову. Знову не залітає. десять п'ять рахунок. десять п'ять рахунок. Давай, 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 давай. Ну це вже чисто, це вже чисто фортит. Це вже чисто фортит. У нас всі піздючата лишились на базі. Ну, в принципі, що ми робимо? Ми зводимось. Ой-ой-ой-ой-ой, і сюди. Блядь, хорош. одинадцять двісті, друзі. одинадцять двісті уронію. шістсот п'ятдесят чотири асистику, там ще є соточка на піздюліну. Можна, в принципі, наверх ще мантікорі дати, але, ну, типу, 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 це вже таке собі. Да, ну, він, він розуміє, що по сотці йому мало шансів дати. Мало шансів дати. Чи є шанси дати? Ні, мало шансів дати. Да, йому треба, йому потрібно заїжджати. Йому потрібно заїжджати, надіятися, що тайпа зараз там заберуть за дві тички. І він ще комусь тичечку всуне, боже, це знову космічний урон. Бля, два бика, бля. Ага, бачаток вже внизу. Мантікора чили там, бля. Фулбек, каже, дай, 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 дай стрельнути, ти тайпно. О, хорош, бля, не попав, ну треба. Он там їзде і... І знову чотириста хп мінус. Ай, мене сюди, що це ангар? Ага, він це забирає сюди. Шанс є манту добрати. Шанси є, він легосенько сникається. Чекаємо, чекаємо. Мантата, ну тут піксель, це, ну, типа, я, ну, типа, дуже великий піксель. Хіба в око стріляти? Хіба стріляти в око. Ну, не базу беруть, п'ять секунд. Не, все. Це ГГшка. Виїзди, виїзди. Ай, ну, ні. Ні, вона хоче жити. М-да, на жаль, на жаль, друзі, на жаль. Ну, блайндів не було, блайндів не було. Маємо такий чудовий бій, маємо одинадцять двісті урончику. Подивимося зараз після бойову статистику. Ой-ой-ой, ой, Дімон, ой, Дімон розійшовся, чуєш?
два Б К, друзі, два, два БКшечка. два БКшечка. Друзі, маємо такий бій на три фражика, одинадцять двісті сорок дев'ять уронів, тисяча двісті дев'яносто натанковано, тисяча триста сімдесят дев'ять асистика, одного виявив, п'ять критів зробив. Маємо три міточки, маємо знак класності майстер, маємо основний калібр, це спартанець, за те, що його не вбили, що одного бачимо триста п'ятдесят по кредитам, там взагалі вау. Е, двадцять п'ять бончиків сюди його. Е, подивимося, як заграла командонька наша. Ну, командонька наша дуже сильна, їхня ще сильніша. Ну, два Б К, чуваки, п'ять, п'ять к, два Б К, п'ять, п'ять з лишнім К. Зарішали, дуже сильно зарішали. Так що, друзі, якщо чесно, бачимо, середня шкода шість тисяч п'ятсот тридцять. Три перемоги, правда, боїв, не поняв. А, боїв, п'ять боїв, сам, п'ять боїв, шість п'ятсот, ну, блядь, прошу. Це туди-сюди. Так що, Дімон, дякую тобі за реплейчик. Дякую тобі за реплейчик. Лайкосик від мене тобі прожатий поставлений, а ми продовжуємо.